на будь-які теми, єдине, що, як не складно здогадатися, важко на бігу читати повідомлення якісь в чаті. Ну і зрозуміло, що якість звуку на бігу набагато скромніша, скажімо так, ніж стаціонарно. Плюс ще й тут зникає, буває, інтернет. І відповідно іноді може вийти така онлайн-каша деколи. Все перескакує з одного місця на друге. Тут зник інтернет. Поки я побачу, щось я собі говорив, потім повторне з'єднання, пробуєш знову десь там переконатися, що є, продовжити думку, але не факт, що в цей час точно є інтернет, але це вже як є. Тобто можу говорити на будь-які теми, але центральна це і головна, пріоритетна для наших з Володимиром Олександровичем виборців, це тема війни і миру, тема ганебної бусифікації, яка надзвичайно потужно б'є по нашій обороноздатності і по спроможності нашої країни чинити опір ворогам і допомагає тим ворогам знищувати українців і Україну. Тому ця тема найчастіше, практично регулярно і майже завжди присутня в моїх публічних спілкуваннях. Але, звісно, що тема справедливості теж актуальна і, в принципі, не секрет, що у 2019-му ми, обираючи Володимира Олександровича, а потім обираючи нас і його команду, виборці мали величезну надію на те, що за команди Зеленського буде прорив в бік справедливості. Так виглядало. І вся виборча кампанія була наповнена тезами, які таку і зараз, якщо ви про рух в бік справедливості серед найбільш реалістичних кейсів. Доброго ранку. Це комплекс, можливо, реально успішні керівники в держсекторі можуть, скажімо так, знак протесту там, де такі можуть бути нюанси, то є. І може бути таких особливих просто, ну, а інші з часом, ну, що все одно. Фух. В цих краях щось по інтернету. Ну, тобто, як реально, реально комплексна опозиція. Хто вважає, що в держсекторі мало 10 мінімалок,